Року, 10 годині 00 хвилин.
А можна одне таке питаннячко?
В Амур-Нижньодніпровському районному суді.
Одне питаннячко можна?
Так.
А яким саме чином ви встановили мою особу наразі?
На вашу особу встановили.
Угу. Ну, яким чином?
Встановили в базі ІПНП.
Та,
На базі ІП НП, да. Що там є в той базі? Моя фотокартка, чи що там є?
шановний, підете оскаржити мій протокол і будете там розказувати.
Що? Та шановне, це ви, поняли? Ну, послушай меня внимательно еще раз.
Ото що навчилися тільки підіймати камеру.
Я буду рассказывать там, где я хочу, там, где я хочу рассказывать, там я буду рассказывать.
І все. Ні, ви не будете мені розказувати.
Буду, буду, буду.
Ні. Ось протокол буде вас суд.
А вы будете, знаете, где рассказывать? Знаете, где вы будете рассказывать?
Де? Де я буду?
У себя дома своим детям учить будете, поняли?
Ну, ні, поки бачите, я тут і учу вас.
И все.
Ось складено протокол, буде суд.
Меня учить не надо, меня мать, чтобы меня учила, поняли?
Ви підете на суд і будете оскаржувати.
Ну, конечно, пойду, конечно, скажу. Но поспорить, что вы проиграете, спорим?
Також на вас я прийшла.
Вы хоть раз приходили на суд?
А для чого мені ходити?
Ну, вы ж, ну, вы молодец, страшите.
Це ж на вас складається, не на мене. Також по відношенню до вас винесено постанову за частиною першої статті 121 прим.
В смысле? Я вам не надав свої документи.
3.
Ви мене зобов'язані що зробити?
Сума штрафу
Доставити до райвідділку для встановлення моєї особи.
складає 1190 гривень. Потрібно сплатити 15-денний термін.
Ну, даний протокол не є законним.
Інакше сума штрафу подвоїться, буде 2380.
Знаєте чому?
Скажіть, будь ласка, чи будете отримувати копію протоколу?
Смотрите. Перше.
І копію протоколу постанови?
Надайте мені докази мого правопорушення.
Чи будете ви отримувати копію?
Я кажу, надайте мені докази мого правопорушення.
Не будете. До побачення, вам кажу.
Це ти невменяемая или що? Вопрос.